Ну, щоб відповісти на ваше запитання, ще секунду. Зільємо точно чорний. Візьмемо зараз. Так, ви маєте на увазі, що от у нас зараз дивимося. Є якась певна структура, да, хай буде сказано компонент один, він йде в якийсь компонент два, тут іде у нас якась, скажімо так, розвилка, да, і на основі неї там йде сюди якийсь блок, сюди якийсь блок, і там вже десь переходять, скажімо так, в завершення. А, якимось таким чином.
Е, ось е, я хочу ось ці, вибачте, можна?
Да, да, кажіть.
Ось ці блоки, які у мене йдуть у розвилку, замінити на портали. Е, окремо зробити е, task, да, ось ці, так, зробити порталом, а потім ось цей, ось цю меню, її, ну, до закінчення, щоб вона і прямувала. Так, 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 саме так зробити. У мене є дві, у мене ж два є е, завдання, їх розписати. А, або якщо не вибирається жодна з цих завдань, то меню просто закривається і кінець програми.
В принципі, можна так описувати. Єдине, що буде незрозуміло, тому що необхідна ще одна, по суті, розвилка. Я зараз розпишу діаграму, покажу, як вона створюється. Тому що, по-перше, тут буде отаке представлення, якщо у вас дві, тільки два, дві функції вибору. Ви можете тут описувати, наприклад, там А, портал відкриваєте і погнали описувати першу задачу, яка у вас є. І е, так само можете, тут буде завершення якесь, е, і так само у вас буде, наприклад, портал Б відкритий. Тут у нас завершення, акцентую на цьому увагу. І портал Б відкритий, де будуть свій якийсь перелік іти, і так само. Але ну, це буде задача два реалізуватися. Але суть заключається в тому, що в нас немає при такій реалізації саме того моменту, от, наприклад, у вас в коді є вибір виходу із задачі. В даній діаграмі цього вибору немає. Нам необхідно поставити саме ключовий компонент, який нам буде показувати, чи наш користувач зараз хоче вийти. Якщо так, тоді ми виходимо. Якщо ні, тоді ми зациклюємо нашу програму, те, що ви кажете, є цикл.
який дозволяє нам знову переходити до наших двох е, порталів, якщо ви робите порталами. Но тут другий момент такий важливий. Якщо ви робите порталами, тоді вам необхідно буде ваша діаграма, і так як вона запрашується одна для, всі, для всієї програми, у вас має бути широкий, скажімо так, простір, в якому то все створюється. І а, ваш, скажімо так, ваша одна діаграма, ось ця, наприклад, таким будете методом створювати, також сюди додасте момент виходу з програми, перенесеться, буде мати, скажімо так, місце тут. Ваша друга, скажімо так, компонента, другий портал буде, А-портал буде знаходитись тут, і ваш третій портал буде знаходитись тут, B, чи другий портал. Ось. Два портали і ця компонента, тобто у вас буде основна, хай буде сказано main, як у вас відбувається поток програми основної, і дві гілки розподілення, які у вас задачі реалізуються як. Ось, це, скажімо так, це такий момент. І також ви можете зазначити, наприклад, у вас е, в задачі вимагається в сьомій, да? Це сьома ж, дивимось.
Ні, ні, це шоста.
А, шоста. Що там вимагалося зараз, бо я, мабуть, закрив. Зараз ще раз чекну.
Там потрібно було зробити масиви, які будуть, е, ну там обернений, щоб обертався, і е, можна було ви- вибирати кількість масиву.
Ні, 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 я не за то, я не за то. Зараз. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, шосте. Шосте завдання. Завдання самому у вас скажуть, що необхідно зробити для всього завдання е, діаграму і для функції аналізу, аналізу масиву. Ось, оце зараз е, три компоненти, це для всієї програми, скажімо так. Але е, коли ви робите, наприклад, там другу е, аналіз функції, е, функція, верніше, аналізу масиву, яка у вас може бути або в першій функції, або в другій, ви її робите окремим порталом. Ну, тобто, дивіться, зараз, щоб наглядніше було, уявімо, скажімо так, з жовтим зроблю, просто буде більша деталізація. Ми беремо е, першу задачу і її більш деталізуємо, або навіть другу. Уявімо, що наше друге завдання у нас буде більш складним. Зараз я це все швиденько витру і покажу. А, так.
Це без змін. І жовтим ми уявляємо, що наша задача більш сильніше розподілена. У нас B, портал, заходить, в нас є одна компонента, друга компонента якась, третя в нас іде розвилка, і в нас переходить також дві компоненти. Одна йде там, грубо кажучи, на завершення програми, інша в нас переходить в портал D. Портал D в нашому випадку він реалізує, або навіть не реалізує, а саме, або навіть не так. Навіть не так, хай буде сказано по-другому трошки. У нас все рівно буде портал D, але програма не буде завершатися. Ось тут у нас буде D-портал. І тут у нас буде, це під порталом D ми розуміємо саме ось цю функцію, яка нам необхідна. Де воно є? Ось, функція аналізу масиву. Оце в нас буде, скажімо так, щоб це було зрозуміло, ну, функція аналізу масиву. А, тут у нас, виходить, є вихід на цю функцію в одному випадку. Ну, хай буде сказано, що тут якесь там трушне значення, або там навпаки. Якщо в нас false, то тоді ми там завершуємо програму, або робимо ще якийсь блок навіть перед цим, тому що у нас там щось було таке. Ось, і потім завершуємо, або виходимо взагалі в, скажімо так, інший процес, якщо це вимагається. Функція D. Коли у вас є, скажімо так, перша діаграма, ось це вона описана, це буде у нас перша діаграма тільки. Друга діаграма у нас буде, зараз покажу, буде аж червоним кольором, щоб була, було зрозуміліше набагато, що це у нас було навіть таким бордовим. Ось, це у нас буде саме друга діаграма, тільки це, скажімо так, по тексту будете її вже відображати спочатку одну і потім слідом за нею іншу. Не старайтеся це все поміщати отак от по ширині, тому що деталізація дуже сильно просяде і не буде зрозуміло компоненти. І вони мають на зображенні бути так само читаємі, як і весь інший текст. Тобто, щоб не було якоїсь там дуже мікроскопічної деталізації, там, що не можна було нічого прочитати з вашого зображення. Ось. А тут ми маємо ще одну діаграму, це у нас буде, зараз так і підпишемо. Так, завдання один в цілому. А, і друге у нас функція аналізу масиву. Це у нас буде діаграма, навіть знизу підпишу, тому що там буде накладуватись. Функція аналізу масиву.
Ось. І в цій е, діаграмі ми вже беремо, просто виводимо наше D, портал, ми її не описуємо ось тут. Ми її описуємо як нову функцію. Ми тут вказуємо просто виноску саме в D. Зрозуміло зараз про що я? І тут ми реалізуємо саму функцію. Вона у нас є вже закінченою. За ситуації, якщо у нас D на виході не виходив в самий кінець програми в завершення, а у вас він, скоріше за все, не буде виходити в кінець завершення, тому що, скажімо так, пояснюю, тому що у нас відбувається якась реалізація, і після цього, зараз будемо розширяти холст, тому що мені скажіть просто на даному етапі зрозуміло, що я зараз пояснював?
Так, зрозуміло.
Окей, тоді.
При, приблизно я розумію, що мені потрібно зробити. Так.
Окей, окей, зараз тоді додам трошки холста і м розкажу ще дещо. Так, по ширині тридцять сімдесят два. Ось. І суть заключається в чому? Що я хотів додати? Додати те, що коли ми беремо, повертаємося до нашої, скажімо так, нашої першої створюваної нашої цієї діаграми, виділеної, як її необхідно проапгрейдити. Суть заключається в тому, що у нас є перший початок, далі у нас відбуваються якісь дії, одна, друга, третя. Після цього у нас відбувається якась вилка, яка призводить в одному випадку до false, в іншому випадку навіть буде трошки коректніше, якщо я там ще трошки місця. Плюс чотири. О. І тут у нас буде така, такий набір розвилок, скажімо так, тому що коли ми реалізуємо це все а, з урахуванням того, що в нас має бути вибір, у нас в одному випадку задається запитання. Ось тут воно буде в квадратних дужках. Це замість true. Вибрана задача один. Вибрана задача один. Якщо в нас true, ми переходимо з вами в блок A, наприклад. Хай він буде так записаний. Ми переходимо з вами в портал A. Коли ми переходимо в нього, ми, скажімо так, реалізуємо, після цього реалізуємо блок виводу даних. Зараз я подумаю, як його краще реалізувати, один на всі чи для кожного різний.
Да, мабуть, він буде один для A і для B. А, зараз ми, виходить, робимо таким чином. У нас є а, виведення, а, навіть тут буде не false, а else спочатку. False буде пізніше. Else – це коли ми вибираємо, у нас в першому випадку вибирається true, наприклад, вибрана задача один. Ми її реалізуємо. Переходимо зразу в ось цей блок і її починаємо реалізувати, і доходимо до самого кінцевого значення, де в нас повертається якесь значення. Після цього ми його будемо повертати на... А, зараз ми все-таки створимо тут десь а, таку змінну або блок, який буде характеризувати, що в нас заноситься сюди значення результату. Ось, у нас заходить значення з нашого порталу A. Ми його тут десь отримуємо, і воно переноситься нам в результат. Ми знаємо, що це завершено. У нас є така штука, як else. Else нам допомагає зрозуміти, що в нас не вибрана задача один, а значить, у нас введено якесь інше значення. Якщо в нас вибрана задача два, хай буде сказано там else, можна вказати, що вибрана задача два, і тоді в нас буде портал B. Навіть не так, не буде портал B, у нас буде else. Else, в свою чергу, містить додаткову вилку, яка характеризує те, що робиться ще одна перевірка, і виділяється, чи вибрана задача два. Вибрана задача два. Якщо вона вибрана, ми переходимо в наш B портал і його реалізуємо. Після цього буде вже виведення в, наш, в нашу зміну, в наш результат, якщо вона не йде на закінчення. Вона у нас не йде на закінчення. А інша сторона медалі цього, скажімо так, дійства заключається в тому, що у нас вже буде в цій вилці не else, а false. False буде характеризувати, буде характеризувати збій, коли ми отримуємо якесь інше значення або вихід, ну, яке нам допоможе або вийти з програми, або вкаже, що ми помиляємось. Такого значення не може бути, типу там це якийсь інший символ, або взагалі не те значення, яке необхідне. В такому випадку у нас буде блок про те, що в нас буде сповіщення про помилку. Коли в нас відбувається сповіщення про помилку, ми після цього беремо і а, в одному випадку, або ми йдемо зразу на завершення програми, але це, скажімо так, через те, що в нас може бути декілька надцять сповіщень про помилку, ми також можемо виносити це все в додатковий портал, грубо кажучи. В контексті даної задачі, так як у вас небагато всяких виносок типу сповіщення про помилку і таке інше, ми робимо саме отаку характеристику типу просто сповіщення про помилку. І суть ще заключається в чому? Зараз допишу, і тоді ми її подумаємо, як прикріпити краще ось цей фрагмент. Суть заключається в чому? Ми вибираємо наш портал A і портал B і маємо результат, який в свою чергу виводиться в подальшу вилку. Ну, тобто у нас ми виводимо його на екран, можемо навіть зазначити, що у нас результат отримано, тобто це блок самого отримання результату, але нам необхідно його представити. Виведення результату. І після цього ми переходимо в додаткову вилку, яка вже нам показує, ні, це завершилося, але я зараз також розширю це все. Так, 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 так. Виведення результату, яке призводить нас в додаткову вилку, яка в свою чергу спонукає нас до вибору. Користувач в даному випадку, а, зараз навіть скажу, як, де вона буде появлятися. У нас от тут буде додаткове виведення саме через false на портал. Портал у нас буде новий. Спочатку йдуть значення на порталах. Йдуть значення A, ну, від A до Z, наприклад, або українською можна від А до Я, в залежності від того, на якій мові формується діаграма, скажімо так. Ну, краще було б, звісно, що спочатку йдуть великими від A до Z, або від А до Я, а в, потім йдуть маленькі від A до Z, якщо закінчуються великі, і так само від А до Я маленькими. І після цього вже йдуть числа один, два, три і так далі. Скільки, скільки необхідно. А зазвичай там вистачає декількома великими та і все. А суть заключається в чому? Суть заключається в тому, що для свого, скажімо так, порядку, навіть не свого, а порядку розробки самої діаграми активності краще робити виноску, і це такі правила загального, загально визнані правила. Виносимо елементи, наприклад, які відходять кудись в бік. У нас є основний цикл програми, можна лінійно робити, щоб у нас не було таких, навіть те, що я зробив, краще виносити лінійно, щоб у нас формувалася чітка гілка, основна, і від неї вже йшла якась така трошки розвилка, якщо в нас є певні, скажімо так, виходи else false. Ось, і воно буде триматися, скажімо так, основної гілки, але будуть деякі відходи, скажімо так, в бік. Суть заключається в чому? Суть заключається в тому, що ми, коли маємо else або false, ми його виводимо вправо. Виводимо вправо, і таким чином ми кожного разу структуруємо з нашої основної гілки, яка проходить через всю нашу, ну, символізує прохід всієї нашої програми, ми робимо вихід вправо. Це, скажімо так, вихідні параметри. Якщо ми подаємо щось на вхід в якихось компонентах, ми тоді робимо портал звідси, ми заводимо. Тобто в нас, як ми читаємо зліва направо, в такому порядку ми або в одному випадку ми вводимо, в іншому випадку виводимо дані. Ось це такий момент, який необхідно враховувати. А повертаємося до нашої розвилки. Наша розвилка е, символізує вибір, чи е, підтверджено вихід з програми. Якщо користувач підтвердив вихід, тоді програму завершено. Якщо не підтвердив, рахуємо A, B, у нас C пропустили, хай буде тут сказано, що це C, щоб було все по порядочку. Чикс. І у нас буде новий компонент, не компонент, а портал D, який буде символізувати те, що наша програма при е, тому випадку, коли користувач не підтверджує вихід, а хоче вибрати ще одну задачу, наша, е, скажімо так, поток нашої програми переходить в портал D, який у нас виходить десь тут і заводить нас в компонент перед е, нашою вилкою на вибір задач, або, е, ну, так як ми не можемо в саму вилку входити, ми заходимо перед нею зазвичай, де формується матриця, де е, відбувається, скажімо так, тільки формування матриці. Ось, наприклад. Хай буде тут і сказано, що тут формування матриці. Або таке інше. Ось. І тоді наш портал заходить, і вже навіть тут я цей коментар зітру, тому що він може додатково нести таке навантаження на сприйняття всього, всієї е, діаграми. Ось, і коли в нас вже є е, портал, от тепер це все завершено. Тобто в нас, е, ні, не завершено.
Не завершено, тому що ми маємо провести додаткову стрілку, яка характеризує саме сповіщення про помилку. Якщо хочете сильно заморочитися, можна робити додатковий портал там, скільки, скільки ви їх забажаєте, по суті. А, можна робити портал І, наприклад, якщо ми хочемо зробити таким макаром, зараз покажу, візьмемо тут так само виведення, щоб не перегружати нашу систему, бачите, скільки, по суті, видаляю. Щоб було це все лаконічніше і легше зачитувалось, скажімо так, візуально навіть, ми робимо портали для легкого, більш легшого сприйняття. Наприклад, ми тут робимо портал І, який е, десь, коли ми от нашу, скажімо так, е, діаграму, зараз скажу, е, так, це у нас C, щоб було зрозуміло, ми описували. Е, так. B C D описали, і в нас буде тут паралельно з нею десь описаний блок І, портал. Портал буде містити, скажімо так, ось. А портал І, який ми потім, скажімо так, зараз я навіть скажу, як воно працює. Дик, да. Це буде, скажімо так, така додаткова, такий додатковий момент, щоб не то все не структуризувати, ми просто беремо його, виносимо, наприклад, тут пишемо і а, сповіщення про помилку, помилку, і його виводимо в кінець. І таким чином ми е, робимо, скажімо так, запас, навіть не запас, а продумування нашої оптимізації нашої діаграми наперед. В якому плані? Все, що в нас буде виходити на помилку, ми виводимо в портал І, який, в свою чергу, у нас вже один раз описаний. Нам не, не необхідно, скажімо так, немає потреби описувати кожен раз вихід на помилку, вихід на помилку, вихід на помилку і ще більше навантажувати нашу діаграму. Ми це все компонуємо, щоб це було легко читаємо і щоб ми розуміли, що де в нас відбувається. Ну і відповідно до цього вже ж так само орієнтуємося на наш код, тобто як в нас код будується, на основі цього ми дивимося і стараємося робити саме діаграму, тому що діаграма робиться вже по коду, а відносно персонально створеного коду. Зараз питання є відносно того, що я пояснював, чи є розуміння?
А, так, з- розуміння так, тро, е, я приблизно розумію.
Угу.
Е, є одне питання, е, як е, мені ж, я так розумію, е, чи його можна просто зробити окремо цей е, Ну, е, ось це перевірку, яку, яку робить код. Й діаграму треба зробити окремо, чи, е, ну, там написано, що окремо, але вона ж у мене, по суті, у коді є, так?
Хто?
Її треба, е, ну, перевірка на... Чи то... А, ні, все, вибачте, то я, то я не, не так, не так подумав.
Ні, якщо перевірка в коді є, ми його зазначаємо ромбом, наша вилка. Наша вилка — це є умова або перевірка.
Да, на- я, я про інше, я про... Ну, та, то таке, я подумав, що ось це те, що ми робимо, портал D, його треба теж якось вписати у, у main наш. Але, по суті, по суті, не потрібно, напевно, його туди відносити, так.
Так це, по суті, є, це, це і є описання вашого мейну, по суті. Тобто у нас відбувається а, весь main, ми, по суті, описуємо цією діаграмою.
Ну, так.
Це вже оце все, це і є описання вашого мейну, ваша послідовність виконання вашої програми. Ми виконуємо, вибираємо одну задачу, це в глобальному розумінні. У нас одна задача вибирається, якщо не вибирається, вона вибирається інша. Оці всі задачі, там Matrix один вибралась, Matrix два. Якщо не вибралось, вибралося, користувач вибрав вихід. Не вибрав, почали знову. Оце все і описує вашу менюшку. Тільки суть заключається в тому, що завдяки порталам ви його не перед, от іменно цю менюшку, ви не перенавантажуєте додатковим е, оцим всім, те, що буде описано в вашій задачі. Це чисто з цієї, для полегшення, скажімо так.
Так, так.
А ви берете їх, просто виносите паралельно, е, окремо описуєте, але це е, залишає розуміння того, що це, ці блоки являються, вони лежать ось тут.
Так, так, зрозуміло. Можна я заскріню зараз?
Так, звісно.